Іноземні десантники на Прикарпатті. В рамках українсько-американського тактичного навчання «Репід Трайдент -- 2011» закордонні війська побували на івано-франківському летовищі. Серед них, окрім представників США, британці, канадійці, поляки, румуни, молдавани та серби. Саме в обласному центрі бійці мали зайти на борт літаків та, злетівши, десантуватись на львівському полігоні. З цією метою в Івано-Франківську приземлились два знамениті американські «Геркулеси» та вітчизняний Іл-76.
Для нас дуже важливо, що завдання буде виконуватися з пілотами Іл-76. Нам цікаво подивитися і навчитися, як працюють українські авіатори, як їм вдається керувати таким великим літаком. Ми порівняємо їхню і нашу роботу, готові обмінюватися досвідом і отримати нові знання, адже нікому не відомо, де нам доведеться виконувати наступні реальні бойові операції.
Загалом у десантуванні задіяли близько 500 військових. Ці навчання у повному обсязі фінансує американський уряд, адже іноземці зацікавлені у вивченні специфіки роботи українських авіаторів.
Це літак особливий, він за один підйом може десантувати більше 200 чоловік, ну, якщо точно, 225 десантників, ну, в відповідному варіанті. І, по-перше, це швидкість десантування, вона відрізняється від швидкості десантування з літака Сі-130. І це набагато цікавіше. Таких аналогів поки що, таких літаків є дуже небагато в світі. Україна є якраз поки що передовою авіаційною державою, яка підтримує свій імідж.
Багатонаціональні військові навчання триватимуть упродовж 2 тижнів. Скільки саме коштів американський уряд виділив на їх організацію, представники цієї країни не уточнили.